Для налаштування нашої B M S відкриваємо додаток J K B M S, якщо немає, скачуємо з Play Market. На телефоні потрібно ввімкнути Bluetooth та геолокацію. Жмемо Search і бачимо наш пристрій, під'єднуємося до нього. Далі переходимо в розділ Setting, Verify і вводимо стандартний пароль один два три чотири п'ять шість. Перед початком налаштування обов'язково вибираємо пресет LiFePo чотири, натискаємо на нього вверху справа. Кількість е, комірок. Ставимо нашу кількість комірок. Capacity – це ємність, пишемо нашу ємність і нажимаємо додаткові налаштування. Start Balance Volt ставимо три точка два. Баланс Currency буде стояти максимальний, який підтримує ваша B M S. O V P ставимо три сорок вісім. Наступний пункт ставимо три сорок сім. SOH сто відсотків, це наш, коли наш акумулятор буде заряджений на сто відсотків, ставимо три сорок п'ять. І в O V P R ставимо три сорок чотири. Якщо з'являється помилка, перепровірте введені дані. Далі SOH нуль відсотків стоїть два і сім, це дуже мало, ставимо три і нуль. Або навіть можна два і дев'ять. І U V P R три. U V P два і вісім. І де бачимо delay шістдесят секунд, змінюємо на три секунди. Так, далі нам потрібно настроїти максимальний струм заряду та розряду. Шукаємо Continuous Discharge Current. Довготривалий струм розряду. Поставимо один S, тобто сто ампер. Шукаємо Continuous Charging Current. Стоїть двісті ампер, це забагато. Зробимо максимум п'ятдесят ампер, цього буде досить, нуль п'ять S. MOSFET максимум шістдесят, відновлення на п'ятдесят. І датчики температури наші максимум п'ятдесят, відновлення на сорок. Далі переходимо в Control. Вмикаємо Charge, Discharge Balance.